Виділення фінансової допомоги постраждалим у Маріуполі, притягнення Росії до відповідальності за злочини проти українських громадян та люстраційний процес у владі. Такі питання розглянули на засіданні уряду.
Першим питанням, яке розглянули на засіданні Кабміну, стало надання фінансової допомоги сім'ям загиблих та постраждалим внаслідок обстрілу російськими бойовиками Маріуполя. Прем'єр повідомив, що уряд приймає рішення про виділення з резервного фонду десяти мільйонів гривень.
Зараз Державна надзвичайна комісія працює з тією метою, щоб обрахувати необхідні суми коштів і разом з місцевою владою, разом з місцевим бізнесом і за допомогою центрального уряду профінансувати першочергові потреби. Зараз уряд отримує не тільки оперативну інформацію, але й оперативно вирішує питання по інвентаризації всіх об'єктів цивільного захисту, всіх лікарень, всіх можливих засобів для переміщення осіб у випадку необхідності евакуації.
Наразі проходить процедура притягнення Росії до відповідальності за скоєні проти України злочини на міжнародному рівні. Насамперед збираються докази.
Весь цивілізований світ має не тільки поважати принципи міжнародного права, але і виконувати конвенції. Саме тому ми працюємо в рамках ряду міжнародних документів над тим, щоб довести, вичерпно довести, що Росія порушує свої міжнародні зобов'язання. Маю на увазі насамперед Міжнародну конвенцію про боротьбу з фінансуванням тероризму.
Не менш актуальним залишається питання очищення влади. Міністерство юстиції разом з депутатами парламенту та експертами Венеціанської комісії сформували робочу групу, яка працює над удосконаленням закону про люстрацію.
Мова в першу чергу йде про уніфікацію положень закону про очищення влади і закону про відновлення довіри до судової системи саме в порядку проведення перевірки суддів. Це пропозиція наших венеціанських експертів Венеціанської комісії, з якою ми згоджуємося. Другий блок новацій, які потраплять до законопроекту, стосується створення незалежного органу, який буде забезпечувати реалізацію закону.
Відповідно до закону про люстрацію, перевірку пройшов і прем'єр-міністр.
Державна фіскальна служба особисто на мене відправила запит двадцять четвертого числа, ось він, з вимогою пояснити арифметичні розбіжності, які є в даних декларації і які є в даних Державної фіскальної служби. Якщо перевірка буде проходити по відношенню до всіх посадових осіб, так як була проведена по відношенню в тому числі і до мене, то я думаю, що це є запорукою того, що закон буде працювати.
Арсеній Яценюк запевнив, що такий прискіпливий контроль не омине жодного чиновника. Вероніка Сектим, Данило Городецький, телеканал «Київ».